Вітаю! Готуючись до ен ем те, повторюємо координати у просторі. Про координати на площині я вже робила відео, де на прикладі однієї задачі пояснювала велику кількість важливих моментів. Запис є на каналі, зберігся, перегляньте, будь ласка. Зараз розмова про координати у просторі, оскільки проаналізувала задачі ен ем те, додала задачі ЗНО. І хочу вам сказати, що найчастіше саме у просторі розглядаються точки. Ці задачі розв'язувати дуже легко, якщо ви розумієте, що таке система координат у просторі і як виглядає точка. Три взаємно перпендикулярні осі X, Y, Z, початок відліку, одиничні відрізки. Це все є прямокутна система координат. І будь-яка точка у просторі зображається трьома координатами X, Y і Z. Я зараз на прикладі точки з координатами два, три, чотири буду показувати її зображення. І я впевнена, що кожен зрозуміє. Спочатку ми показуємо проєкції точки на вісь X та Y. Якщо проєкція на вісь X, нехай це буде точка А один, то в неї буде тільки абсциса два, а інші дві координати дорівнюють нулю. Давайте я вам нагадаю. Осі, я вже сказала таке слово абсциса, вісь Х називається вісь абсцис. І точка, яка знаходиться на цій осі, позначу А один, має абсцису Х, а інші дві координати дорівнюють нулю. Інша вісь Y називається вісь ординат, згадайте, це дуже важливо знати. І точка, яка буде знаходитися, от проєкція на вісь ординат, А два позначу, буде мати ординату деяку, а абсциса і третя координата буде дорівнювати нулю. От якщо я будую точку з координатами два, три, чотири, то це в мене проєкції на вісь X, Y. Бачите, тут двічка, тут три. Позначаю ці точки. Ну і ще нагадаю, що третя вісь має назву аплікат вісь. І заодно показую проєкцію точка А три з координатами. В неї буде тільки третя координата в наявності, ті дві інші дорівнюють нулю. Вони також є, просто вони нульові. От таким чином розташовані точки на осях. І ви одразу, коли в задачах бачите такі координати, ви можете встановлювати, де розташована точка. Тепер нам необхідно показати проєкцію нашої точки на площину ікс ігрек. Я добудовую до паралелограма, по клітиночкам це набагато легше зробити. У мене зараз дуже схематичне зображення. Це буде деяка точка А три, яка розташована в площині, зараз про площини поговоримо, ікс ігрек. І якщо це площина ікс ігрек, то точка, яка розташована А чотири я вже, да, маю її позначити, А чотири, А три в мене вже є. Тоді точка А чотири буде мати координату х, y, два, три в нашому випадку, а третя координата буде дорівнювати нулю. І нарешті, маючи цю проекцію, встановлюємо перпендикуляр довжиною чотири в даному випадку одиниці. Ну і знову по клітиночкам це набагато легше, я дуже схематично показую деяку точку А, яка має координати два, три, чотири. Зрозуміло? Зверніть увагу, якби в нас було мінус чотири, ми підкладали вниз чотири одиниці. От так от. За допомогою цього рисунку видно дуже велика кількість важливих речей. Е, можна показати, наприклад, відстань від точки до площини ікс ігрек, і вона дорівнює чотири одиниці. Навіть якби координата в нас була мінус чотири, і точка була розташована під площиною ікс ігрек, і тоді б все одно відстань у нас дорівнювала модулю цієї координати, і вона б дорівнювала чотирьом. Зрозуміли? Я додам ще проекції точки на площину ікс зет. Так само намагаюся рівненько добудувати до паралелограма. Нехай це буде точка з координатою, що в нас там А п'ять. Якщо точка лежить в площині ікс зет, то в неї буде координата от в цьому випадку два, нуль, чотири, х, нуль і аплікати. І проекція на площину і зет, y також встановлюю перпендикуляр. Тут прямокутник легше будувати, це буде точка А шість. Ця точка лежить в площині зет ігрек і має координату нульову абсцису, а y і z будуть в нашому випадку три, чотири. Зрозуміли? Отак розташована точка. Якщо з'єднати усі проекції, кривувато, ну, уявили, да? З'єднати усі точки, разом з початком координат це буде деякий прямокутний паралелепіпед. Але нам важлива от саме ця точка, ми її будували. Угу. Тут дуже добре видно відстані до площини ікс зет. Це буде відстань, яка дорівнює трьом. Угу. До площини зет ігрек це буде відстань, яка дорівнює абсцисі, дорівнює двом. Відстані можна знаходити легко за координатами точки. Ми поговорили про осі, про площини. І оце проекції точки на осі, це проекції нашої точки на будь-яку площину. Зрозуміли? Якщо у вас будуть тут конкретні якісь координати, ви легко все можете тепер збагнути. Далі ще трошки можу нагадати симетрію. От якщо симетрія відносно площини, згадайте, то в нас буде, якщо симетрія відносно осі X, Y, площини X Y, змінювати знак а, апліката. Якщо симетрія відносно осі X і ордината, і Апс-, апліката поміняють знаки. Я трошечки попишу симетрія і нагадаю вам також, вибачте, важливі речі. Симетрія. Дуже схоже це все було на площині, ви розглядали в дев'ятому класі. Якщо в нас точка А має координати X, Y, Z, і ми хочемо встановити точку, яка симетрична даній відносно осі X, то в нас буде точка, у якої абсциса не зміниться, а ордината і апліката поміняють знаки на протилежні. От на площині дуже легко це побачити. Наприклад, деяка точка є, симетрія відносно осі Х. Угу. Ординати будуть міняти знак на протилежний. Так само, якщо симетрія відносно площини, тільки тепер буде змінювати знак, от підказочка моя вам, те, чого немає в назві. Якщо симетрія відносно площини ікс ігрек, я напишу точка з координатами а два штрих, то поміняє знак апліката ікс ігрек мінус z. Угу. Ну і давайте ще нагадаю симетрію поданої точки відносно початку координат. Якщо симетрія, я таким чином записую відносно точки з координатами нуль, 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 то поміняють знаки, усі координати будуть з протилежними знаками. І таким чином, якщо ви це запам'ятаєте, вам дуже легко буде. Будувати точки не потрібно. Ви одразу, знаючи це правило, встановлюєте точку симетричну поданій. Те, що я хотіла вам нагадати. Що є в довідкових матеріалах, покажу зараз. Це середина відрізка. І, до речі, якщо прибрати третю координату, це буде точка, розташована на площині. Якщо в нас відомі координати кінців відрізка, щоб знайти середину, ми беремо відповідні абсциси, додаємо, ділимо навпіл. Зараз на практиці подивимося. Так само з ординатою і аплікатою. Є можливість обчислити відстань між точками або довжину відрізка. Так само, як довжина вектора, так і довжина відрізка або відстань між точками за цією формулою. Що ще важливо знати? Рівняння кола, але якщо тут додати ще z мінус z нульове в квадраті, це буде рівняння сфери. Таке зустрічалося, де r радіус, а точка на площині x нульове, y нульове, якщо у просторі, то тут ще z нульове. Оце, в принципі, найважливіші моменти стосовно теми координати у просторі. Угу. А тепер про задачі ен ем те З Н О. Перегляньте спочатку самостійно, а потім ми перевіримо разом. Домовились? Працюйте! Декілька задач, які допоможуть закріпити розташування точки у просторі. Це дуже легко, зробіть самостійно, а потім перевірте разом зі мною. У прямокутній декартовій системі координат у просторі на осі Z вибрано точку М. Серед наведених варіантів укажіть можливі координати цієї точки. Якщо точка розташована на осі аплікат, згадайте, то x і y дорівнює нулю.
Шукаємо, де є такі координати. Да, і, до речі, що важливо, тут точка М у нас вище нуля, тобто її апліката буде додатньою, тому що тут є і Г варіант, подивіться, і Д варіант. Ці всі нам не підходять, оскільки там X, Y одночасно не дорівнюють нулю. Ми обираємо відповідь D, оскільки тут додатню координату у нас має апліката. Зрозуміли, будьте уважними. Яка з наведених точок лежить у координатній площині Y Z прямокутної системи координат у просторі? В нас тільки ордината має бути і апліката, а абсциса дорівнює нулю. Пошукайте, де х дорівнює нулю, а дві інші координати не нульові. Це буде відповідь D правильна. Зрозуміли? Дуже легко. От якщо ви слухали уважно, я пояснювала розташування точок у просторі, тут взагалі нічого не будувати не потрібно. Просто все дуже легко одразу відповідаємо. У прямокутній системі координат у просторі точка N лежить на координатній осі Z. Укажіть можливі координати середини відрізка О Н. Середина буде також розташована на осі аплікат і вище нуля, тобто мати додатні значення. Отже, х і y дорівнює нулю, а апліката має додатні значення. Це відповідь А. Дивіться, будьте уважними. Тут є ще варіант Б, можливо, хтось обирає, але це та точка, яка нижче нуля розташована. Зрозумієте, це важливо. Перевірили. Ідемо далі. Ці дві задачі нагадають поняття відстань. Ми зараз знаходимо відстань від точки А до площини ікс зет. Згадайте, я розповідала, як знайти відстань від точки до площини ікс ігрек, а зараз ми говоримо до площини ікс зет. Якщо площина ікс зет, то ми можемо встановити проекцію цієї точки на площину. У нас буде X і Z присутні, а проекція цієї точки, давайте я її позначу А один, в нас тоді матиме координати мінус один, нуль, мінус чотири. І ви можете знаходити відстань між точками за формулою. Я її вже показувала в довідкових матеріалах, от саме підставляючи координати наших точок. Але відстань до площини ікс зет можна замінити модулем ординати. Це все дуже легко. Відстань до площини ікс зет це буде модуль мінус трійки. Не мінус три, а тільки мінус три за модулем, тому що відстань, тому що в нас обов'язково має набувати тільки додатні значення. Давайте я ще перегорну, покажу вам те, що я зображала. Відстань до площини ікс зет. Бачите, вона дорівнює ординаті. От знаючи цей рисунок, дуже легко встановлювати, і ви не витрачаєте час ні на які обчислення. Отже, у вас буде відповідь Г, як правильно.
Якби нас питали відстань до площини ікс ігрек, це було б чотири. Відстань до площини Y Z це була б одиничка, мінус один за модулем. І друге питання. Дуже хочу, щоб ви самостійно працювали, а потім тільки перевіряли. У прямокутній системі координат у просторі задано точку, це початок координат нуль, нуль, нуль. Укажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О є найменшою. Тут вже нам знадобиться та формула, я зараз її запишу, відстань між точками. Згадайте, якщо в нас початок має координати ікс один, е, неважливо взагалі початок чи кінець, просто один, одна точка має координати ікс один, ігрек зет один, а інша точка Б має координати ікс два, ігрек два, зет два. Слухайте, я готую пробне ен ем те, вже стільки роботи зроблено і ще багато, і ну, майже не відпочиваю. І зараз я розумію, що мені потрібно, щоб вкластися і не підвести тих моїх підписників, які готуються до ен ем те і почнуть складати вже зовсім скоро, в середині травня, розповісти інші теми, ну хоча б задати напрям, то я маю це зробити. От так от. І формула ікс два мінус ікс один в квадраті плюс ігрек два мінус ігрек один в квадраті, вона у вас є в довідкових матеріалах, але тут і запам'ятовувати нема чого. От саме зараз ми її будемо застосовувати і шукати найменшу відстань. Я дуже хочу, щоб ви самостійно, і взагалі, якщо друга координата в нас точка нуль, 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 тобто отут у нас усі нулі, то це дуже легко. Угу. Попрацюйте, пошукайте. І перевіримо давайте. Угу. Тут відстань мала дорівнювати чотири, тут п'ять, тут також п'ять. А от ця відстань буде найменшою, я зараз покажу. Точка, нехай це буде деяка точка А з координатами один, три, нуль. Можна було б і без назви. А друга точка в нас О з координатами нуль, нуль, нуль. І ми тепер підставляємо і шукаємо відстань А О як корінь квадратний. один мінус нуль в квадраті або нуль мінус один в квадраті. Я не буду писати, напишу один в квадраті, три мінус нуль або нуль мінус три в квадраті. три в квадраті, ну нуль мінус нуль, однозначно просто нуль. Корінь дев'ять плюс один – це буде корінь з числа десять. І ви можете перевірити, тут п'ять, я казала, тут чотири. Остання точка буде, має, буде мати відстань три в квадраті, дев'ять плюс дев'ять під коренем, тобто корінь з числа вісімнадцять однозначно більше, ніж корінь з десяти. п'ять – це в нас корінь з числа двадцять п'ять, не забувайте. Отже, відповідь Г буде правильною. Отут трошечки прийшлося нам попрацювати, хоча це все також дуже-дуже легко. Готово?
Покажу дві задачі, які стосуються сфери. Це задача Н М Т минулого року, це задача З Н О. В довідкових матеріалах у вас є рівняння кола, і рівняння сфери буде виглядати схоже, але буде присутня третя координата. Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті. Можна а, б, с, хто записує, якщо звикли. Неважливо. Я маю на увазі х мінус а, x, y мінус b, так також можна. Оце в нас рівняння сфери з центром в точці х нульове, y нульове, z нульове – це центр, ну і, звичайно, r то радіус. Перша задача. Сфера з центром в точці О проходить через точку А. Визначте діаметр цієї сфери. Не рисунок нам не потрібен, та рівняння саме не, до, не дуже важливо. Що важливо? Якщо в нас центр О, а точка А лежить на сфері, то О А це буде радіус. І ми можемо, знайшовши радіус, помножити його на два, і це буде наш діаметр. Зрозуміли? Перша задача. Поїхали. Спочатку обчислимо О А як відстань між точки, і в попередній задачі я показувала це. Ми будемо віднімати, ну, наприклад, оце будемо віднімати від трійки мінус мінус два. Ця формула є в довідкових матеріалах, ще раз кажу, це не складно. три мінус мінус два в квадраті плюс мінус один, тут просто зі знаками обережно, мінус мінус чотири в квадраті, і так само з третьою координатою два мінус три в квадраті. І обчислюємо. Що тоді ми маємо? три плюс два в квадраті – це буде п'ять в квадраті, можна двадцять п'ять написати, плюс мінус один плюс чотири – три в квадраті дев'ять, два мінус три в квадраті мінус один, тут буде одиниця. Виходить, що це корінь із числа тридцять п'ять. І остаточна відповідь, не забудьте помножити на два, це ж буде два радіуса, два радіуса, ну давайте я напишу два О А, і це буде два помножити на корінь із тридцяти п'яти. Угу. Не забуваємо, що діаметр то два радіуса. Тут одна формула, яка нам допомогла обчислити відстань між точками, тобто діаметр сфери, спочатку знайшовши радіус. І друга задача. У прямокутній системі координат у просторі задано сферу із центром у початку координат, якій належить точка А, яка з наведених точок належить цій сфері. Якщо сфера, центр має початок координат, то тоді рівняння її буде х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат дорівнює r квадрат. Це якщо початок координат, точка з координатами нуль, нуль, нуль.
Це центр буде. От це рівняння, якби частини випадок, і це загальне рівняння сфери. Чому я приводжу це? Тому що я знаю, що на базовому рівні про це майже не говорять, хочу нагадати. Так от, нам потрібно встановити, яка точка належить цій сфері. Якщо точка нуль, нуль, мінус п'ять належить сфері, то ще пошукаємо точку. Одночасно підставляючи всі координати нуль, нуль, мінус п'ять у квадраті, ми отримаємо, що радіус дорівнює п'яти. Зрозуміли? І тоді ще яка точка буде належати. Навіть дуже швидко поглянувши, ви бачите, що це точка Г. Чому так? Встановили, що радіус дорівнює п'ять, підставляючи першу точку. І коли ми візьмемо точку N, яка має координати нуль, нуль, п'ять, її координати також будуть задовольняти цій умові. Тобто відповідь Г буде правильною. Ну, можна уявити собі рисунок зображення сфери у просторі, тому, я думаю, так також можна. Я переглянула декілька задач Н М Т, З Н О минулих років, які стосуються теми координати у просторі. Вивчити всю тему ви можете за допомогою моєї освітньої платформи «МАТЕМАТИЧКА». Там дуже велика кількість матеріалів, все буде системно та послідовно. Є можливість проходження до кожної теми онлайн-тест і задачі для самостійної роботи. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!